Наша мати хліб пече і ворота в тісті. Добрий день! Роблю сирники. Рецепт розказувала в попередньому відео і кажу в цьому відео. Значить, тут у мене дві пачки сиру. Вже я замішала тісто, зараз буду формувати самі сирники. Дуже просто. Пачечки ось такі брала, дві штуки. Зараз вам показую, які. Ось брала такі, можна будь-який сирок, отакий в брикетах. Цей доволі жирний, тут дев'ять відсотків. Значить, дві пачечки, на дві пачечки з горкою дві столові ложки борошна. І без горки дві столові ложки цукру, трошки солі, щіпка, дрібка і дрібка ванільного цукру. Замішуємо тісто, я прямо в мисці отак от розім'яла, розділила на два рази і тепер формую сирники. Я люблю, щоб були маленькі і високі. Ділимо ножем. От з одної пачечки виходить десь чотири, ну чотири-п'ять. Вже дивіться, в кого як. Я так ріжу раз, два, три, чотири. Отакі роблю, бачите, манюсінькі, як з пузатої хати. Манюсінькі і високі. Знову обвалюю в борошно. Жарю на більше, ніж середній вогонь, кришкою не накриваю, щоб сирники не пливли. Яйце не додаю, щоб сирники не пливли, без всякої манки, без всякого того всього такого, чи без всяких начинок. Ну, це вже ви, звісно, що хто як любить. Буває таке, що тісто пливе, не дай Боже, добавите соду, то точно попливе. Кришкою накриєте, попливе. А так, то тільки один сирок. Хтось каже творог, ну це в нас не творог, це в нас кисломолочний сир. Якщо є домашній, то взагалі супер. Руками отак от я формую і гарнесенько робимо. Це не звертайте уваги, це я потім все поприбираю, це все рівно треба буде все перемивати, загружати в посудомийну машину, тому що воно все в борошні. В борошні підлога, в борошні я, в борошні стіни, в борошні голова. Все в борошні. Волосся зібрала. Бо я, ну, свого, звісно, волосся я не гидую, але ну нащо. А ці ось ті, що сформувала, перекладаю в оцю миску, щоб не марати ще одну миску. Бо і так мити всього прийдеться багато. Тепер знову так розподіляю оце борошно, що в мене тут. Буквально столову ложку я отут взяла і в ньому обмакую оцю ковбаску гарнесенько, руками. Все ми робимо руками, бо красу ми робимо своїми руками.
І гарнесенько отак от робимо. Із двох пачок оцього сирка по сто вісімдесят п'ять грам я роблю вісім сирників. А в пузатій хаті два штуки вартує сімдесят чотири гривні. Конечно ж, краще зробити їх вдома. Конечно! Конечно, краще зробити вдома. Хтось додає, можна було б додати жовток один на цю грамовку, але без нього можна і без нього. Раз, два, три, чотири. Ідеальна порція. Це потім буду все одмивати від борошна. Що ж робить? Така моя доля. Ось такий високий сирник, бачите, як з пузатої хати. Хто був в пузатій хаті і їв сирники, він знає, які вони там смачні, не забиті борошном. Просто ідеальні. І, звісно ж, зі сметанкою це смакує. Хтось ще додає ягоди, якісь там полуницю. Я і так їм. М-м-м. Що вам сказати? Що вам сказати? Що це смачно? Конечно ж. Конечно ж, це смачно. Все. І тепер наливаємо олію. Не на вершковому маслі, мені, коли я смажу на вершковому маслі, все гірчить. Можна додати п'ятдесят на п'ятдесят, хтось на топленому маслі. Я на звичайному маслі смажу, на соняшниковій олії. Трошечки її небагато. І тако з двох сторін ми прижарюємо цю красу і смакуємо. Мию руки, вимикаю вас. Смачного всім! М-м-м. Друзі, зацініть, я вже їм ідеальні сирнички. Вони просто ідеальні. Беремо сирничок, я забула додати сметанку. Додаємо сметанку. Я вже тут трохи помила посуд. А де там та сметанка? Де ж вона там та сметанка? Хочу попробувати цю, що сьогодні купила. Ось цю. Ось така. Ось така от вона рідкувата. Як про мене, то рідкувата. Як про мене, то рідкувата, але ж так нальопуємо сметанки на сирничок. Вкриваємо назад сметанку.
Вкусненько. Так, дивимося, який, який він має вигляд. Я розковиряю, щоб ви бачили, що там не забите тісто мукою. Бачите, тут просто воно настільки м'яке. Як вам показати, я не знаю. Друзі, ну це дуже смачно. М-м-м. Це просто ідеально. Сметана, до речі, така, як домашня збирана. Вона не дешева, але хоч на домашню похожа. Так, звідки вона? Продукт вершки з коров'ячого молока, молоко коров'яче. Хто тебе зробив, мій зайчик? Жовтківський район, Львівська область, село Надичі. Дуже дякую. Смачно. сімдесят п'ять гривень за оцю баночку, але ж тут баночка скляна. Така сметана геть як збирана домашня. Дуже смачно. Мій рекомендаціон, друзі, смачно їжте. Хай у вас все буде добре. Ось такий від мене вам рецепт, бо може є такі хазяйки, які от роблять чорті по яким рецептам. Воно все розпливлось, в мене теж таке було мільйон раз. Оце у вас точно вийде. Не забувайте поставити мені <laughs> лайк. Доїдаю сирничок, а це ще залишу. Сергій прийде ввечері, ще з ним посмакуємо.